Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас тест акумуляторів. Один чи два буде видно по ходу того, як справи підуть. Це у нас PROFI-TEC PT 1620. От. 16 вольт, 2 ампера години. Формат, 4 комірки. Є зарядочка ось тут, є зарядочка ось тут. Зараз би якийсь тест ємкості провести. Так, щодо тесту. Розібрати його не виходить. Внутрішній опір поміряти, через плату прийдеться. На попередніх відео ви бачили, які нюанси дає плата. О, трішки опір показує не такий, як є. Але хоча б якесь уявлення. 16,2 вольта, 70,7 міліом. Давайте ще цей. Аналогічна ситуація. Так, а на якому напруга більше? Ось так. 589 і проти 622. Тестуємо цей на ємкість. Може, там просто чуть-чуть не дозарядилося, не збалансувалося до кінця, бо я тільки його отримав. Так. Розібрати його немає як. До контактів немає як підключитися. Робимо ось такий от ход конем. Ставимо зарядку. На зарядці оцей контакт абсолютно вільний. Плюсовий. Ні, мінусовий. Цікаво, цікаво зроблено. Плюс йде на плату, мінус на зарядку окремо. Ладно.
Теж не варік. Не варік по боку не тим. Да. Я лошара. Так, не пройшло й півдня. Я взяв зарядний пристрій, підключився до клемок зарядного. Зарядний надягнув на акумулятор. Отут от мінусова клема, вона абсолютно ні до чого не під'єднується. Но підключається до клеми акумулятора. Так що пробуємо, що він там. Так, він 2 амперний в мене зазвичай 1С навантаження. 2 ампера дали йому. Ну, що маємо? Маємо 19:38. І ще одним амперчиком.
Ну, майже є тих заявлених 2 ампера. 1 ампер і 998 міліампер. Ну, в принципі, більш-менш нормально. Так. У мене ще один акумулятор є. Переходимо на такий режим. Десь мелькала інформація, що цей акумулятор витримує 10С. 10C це 20 ампер. 20 ампер цей прибор не видасть. Ну, він може видати 150. От зараз я вати виставляю. І вже йде тест на ватах. 30 Вт, 40. І ось тут, бачите, от зелененьке це навантаження в амперах. 50, 60, 70, 100, 110, 120, 130, 40, 150. 10 ампер. На 20 вольтових акумуляторах я це не роблю, бо там навіть 10 ампер не буде. Бо там напруга буде більша. Ну, подивимося, що в такому режимі видасть акумулятор. Ой, контакти відходять. Провода гріються. Паузу. Не. Тут у мене все не дуже надійно для такого тесту. Ну, факт в тому, що навантаження 150 Вт тримає. А завоняло як. <clears throat> Ужас. Давайте глянемо, що тут зробилось. Ну, зробилось то, що не до кінця контакт. Пішов і І гріються контакти. Оці, що на зарядному. Так тримати я його не зможу. Ну, стомлюсь. Ось чому я не роблю тести на великих навантаженнях. Маленькі акумулятори нема куди підсоединити. Потужні акумулятори, ну, воно їм нічого. Це моє навантаження. Ну, по крайній мірі, спробу зробили. Кому сподобалось, може мені лайк поставити. Ну, на цьому все. До побачення.